Сьогодні буду пересаджувати оцю бугенвілію, це Аліса. Квітне весь рік підряд, без переривів. Я її не обрізала, і вона весь час продовжує квітнути. Причому в неї видно, от вона відквітла, бачите, оце. От, тут же вона розвертається, квітне далі, потім так, що я її кручу туди-сюди, вона знову з верхівок починає давати пагони і знову квітне. І так без кінця. Сьогодні буду пересаджувати, бо вона в маленькому горщику. Тут об'єм, ну, до півтора літрів. Я думаю, що це літр насправді. Збираюсь у відпустку і тому буду відсутня два тижні. І для рослин це завжди випробування, коли ти їдеш і комусь доручаєш свої рослини. Звісно, що люди зовсім не так будуть доглядати за рослинами. Потім не завжди є можливість, як я, да, кожного дня зайшла, рано, вечір підлила, якщо є потреба. Тут величезна листова маса, квітує весь час. І, звісно, що приходиться підливати рано, вечір. І буває, що оце як була в нас жара двадцять вісім градусів тиждень тому, то навіть в такому режимі вона встигала підів... ну, зав'янути. Тому я хочу її перевалити трошки в більший горщик, бо якщо бугенвілія відчуває себе просторно корінцями, то вона тут же починає нарощувати корені, а цвісти вона перестає. Підшукала їй горщик от такий. Він на сантиметра півтора більше заввишки, але трошечки ширший. На дно я вже положила керамзит, бо керамзит має здатність всмоктувати вологу і поступово її віддавати. Ґрунт в мене, щоб не шуршати кульками, я вже тут, бачите, універсальний ґрунт, такий більш-менш, котрий мені подобається, вимісила з перлітом, трошечки зволожила, вимішала. І зараз буду доставати Алісу з горщика і ставити ось сюди і обсипати ґрунтом. Зараз намагатимусь зняти оцей гак. Ну що, намагатимусь. Так, поки від'єдную кріплення. Вона в мене підсихала декілька разів. І тільки но вона підсохне, зразу вона починає кидати листя. Тобто підсихання – це зовсім не те, що потрібно бугенвілі, та як і будь-якій рослині. Так, гачок ми прибрали.
Зараз будемо намагатися, бачите, листя сиплеться. Квіти сипляться, листя сиплеться. Гарно, коли отак у глиняному, не глиняний, а такий пластиковий горщик, і можна підім'яти. Ага, тут дуже непросто, але ми візьмемо помічничку. Будете питати, скільки їй років, я її купила перед самою війною. До речі, от я полила зранку, вона вже знову суха. Угу. Тобто їй, ну, до трьох років. От як же ж вона всіла, не хоче. О, все пішло. Так, ну що, бачите, вона вся в корінні. Коріння – це нормальне коріння, просто коли воно росте, то воно виглядає білим. А коли воно вже таке, знаєте, пожило трошечки, то воно таке коричневеньке, жовтеньке. Так, виймаю дренаж тут. Цупкенький такий пінопласт був. Так, все. Зараз будемо ґрунт насипати в горщик. Так, стій, дорогенька, чекай. Так, горщичок. Ґрунт. Трошки насиплю і зразу буду ставити, бо вона в мене баришня височенька. А ну, було б добре, щоб не треба було її обрізати. О, так. О, ну що, те, що треба. Так, трошечки треба гілочки якось притримати, щоб не заважали мені. Ой-ой-ой. Так, оце етикетка вигорає. Тут е, я би її не пересаджувала, якщо б не йшла у відпустку. А тут треба пересаджувати, бо змоги кожен день ходити і поливати не буде у людей. Тому буду пересаджувати. Оце вона, і ще в мене тут один сорт, який сидить взагалі в стакану півлітра. І квітує, і квітує, але теж пересаджу, бо не можу.
Лишити людей, щоб вони ходили кожного дня. Та, в кого є. У кожного свої справи, знаєте? От. Я й сама не люблю, коли треба ходити кожного дня. Ну, хоч це через день, знаєте. Але кожного дня це дуже важко. Часу не вистачає у людей. А зараз взагалі війна. День на день не схожий. Так. Так. Буду підсипати, підпихати пальцями, бо там проміжок дуже маленький. Хочу ґрунт і потім гарненько пролью. Обрізати до відпустки не буду. Вже приїду, подивлюсь, як вона себе почуватиме. О, і тоді вже перес... ну, обріжу. Сформую кущик гарненький, компактний. Вона і так невеличка сама по собі. Я її обрізала, мабуть, минулого року весною. Не цього року весною, а минулого. І оце вона так і виросла, квітне весь час. Це моя чемпіонка. Дуже непримхлива рослина. Так, ну все. Полью, щоб зріднявся той ґрунт старого горщика з новим, і поставлю на місце. Стоїть на е, східному підвіконні вона зараз у мене. Так, ну, по Алісі це все. До зустрічі!